Судово-медична експертка за фахом зі стажем п'ятнадцять років роботи, а нині начальниця медслужби сто двадцять першої бригади тероборони. тридцятивосьмирічну Вікторію Устіловську від початку російського вторгнення з Миколаєва перевели в Кропивницький, в сто двадцять першу бригаду територіальної оборони.
Ми займаємось організацією, в першу чергу, організацією медичного забезпечення, організацією етапів евакуації за умови наявності хворих, поранених. Ми займаємось укомплектуванням підлеглих військових частин, медичних служб військових частин.
Каже, за півроку роботи з підлеглими стали родиною. На роботі живуть і працюють цілодобово.
Це мій робочий кабінет. Він же є кімнатою для відпочинку, якщо видається на той час. Ліжко, на якому купа телеграми, всього, що має бути відпрацьоване сьогодні.
Показує свій лікарський рюкзак, у якому сотня медпрепаратів і інструментів.
Якщо ми терміново маємо щось зашити, у нас є для цього голочки, ниточки, голкотримачі. Інша частина рюкзаку містить в собі ось такі речі. Зараз покажу вам. Ось це апарат штучної вентиляції легень. Є апарат для фільтрації води. Можна пити навіть з калюжі. Також ми маємо цілу кіпу медикаментозних препаратів, глюкометр для визначення рівня цукру в крові, бо бувають різні випадки.
Каже, впродовж перших двох місяців після російського вторгнення не була вдома.
Нам готують загальна кухня, наша готує, але ж зберігаємо деякі свої продукти. Те, що ми з кухні приносимо, у нас є мийка, в якій ми можемо вимити руки, посуд, вмиваємось ми тут. Тут у нас санвузол побудований, дивіться, будь ласка. В зв'язку з тим, що ми проживаємо тут двадцять чотири на сім, ми маємо десь задовільняти свої фізіологічні якісь потреби.
У цьому кабінеті оглядають хворих і поранених.
У нас є кушетка. Тут досить добре освітлення, як додаткове штучне, так і природнє. Штатив, він предназначений для встановлення крапельниць.
Говорить, у переддень Дня Незалежності працюють у режимі підвищеної готовності.
У нас такий непередбачуваний ворог, що він може е, забезпечити нам салют у вигляді ракет чи ще чогось. Тому ми маємо бути готові надавати допомогу як своїм військовослужбовцям, так і пересічним громадянам. Ніхто не знає, що буде.
Після перемоги України мріє про відпочинок в українському Криму. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.